Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто своїм розумом живе, відрізняють брехню від правди. Шлях собі власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана країна і цільна територія у нас Україна. Міцна, сильна, навіть клаптю не віддай. Слава Україні!
Що найбільшу силу має, над законами стоїть Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх.
Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш в світі мирно жити, Конституцію вивчай.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть потрібну мить.
Кожен стане за державу відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Щоб завжди могли впізнавати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор, наш рожденний, майорець.
Синє то безкрайне небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику дала. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл понад тисячу років. Сокіл – символ-оборонець, український оберіг.
Конституцію народну почитай і все збагни, як не знатиме закон, це не згине від мене.